Колиска казок. Еріка де П'єрі. Історії про тварин. Колючий кущ. Заєць Вухань щодуху мчав лісовою стежкою. Аж раптом відчув, що страшенно втомився, тож зупинився. Де б знайти місце для відпочинку? За високою сосною був величезний мурашник, а на гілках щебетали пташки. У цьому лісі так гамірно, невже зовсім немає тихого місця, подумав заєць, почухавши довгі вуха. Він хотів спати, а не стрибати з боку в бік. Несподівано Вухань побачив густий кущ біля вкритої мохом скелі. Ох, так, ой, цей кущ саме годиться, щоб під ним подрімати, позіхнув заєць. Наблизившись, Вухань понюхав дрібне, красиве темно-зелене листя. Здається, він нарешті знайшов місце для відпочинку. Заєць сунув носа у кущ. Ой, що ж це за сильний біль? Щось ужалило. Щось його таки дійсно ужалило. Притиснувши вуха, він зарепетував на весь ліс, ніс відразу набубнявів і почервонів. Від того галасу їжачок Колько аж підскочив з переляку і визирнув із-під куща. «М, хто це так кричить? Я спав!» – вигукнув він. Побачивши, що заєць плаче, тримаючись лапками за носа, Колько закляк. Вибач, це все мої голочки, то вони тебе вкололи. Я не помітив. Пробач, що завдав тобі болю. Вухань здивовано подивився на їжачка. Чому твоє хутро колюче? Моє он яке м'якеньке. Колько похитав головою. Я не винен, що моє тіло вкрите голками. Така моя природа. Я народився таким. Заєць не хотів чути виправдань і, насупившись, забарабанив задньою лапою по землі. Він стукав так швидко, що їжак не встигав за рухами. «М, що ти робиш цією лапою?» – спитав здивований Колько. Коли я нервую, то завжди так роблю, була відповідь. Мені дуже шкода, я не хотів тебе вколоти. Їжак не знав, чим зарадити в цій біді. Заєць дивився на Колька. Не схоже, щоб той був злий. Навпаки, він видавався цілком привітним.
Якщо хочеш, ми можемо гратися разом, тоді ти швидко забудеш про біль у носі, запропонував Кулько і покотився стежкою. Заєць, хоч ніс досі болів, долучився до гри і покотився за їжаком. Вони перекидалися і реготали, і вухань відразу забув про свого поколотого носа. Цей день, проведений із новим другом, був дивовижний. Але вухань більше ніколи не потикав носа в кущі.